Так, хтось там писав мені в коментарях, що ми використовуємо, вощина лежить без діла. Вощина дубовиків без діла. Ніфіга, все в нас в ділі. Ми просто зимою нічого не робимо, ми все це робимо в сезоні. Збиваємо рамки, натягуємо рамки. І ось зараз Танюшка мені наващує рамочки. Ось так красиво, така жовтенька рамочка. Що це ми робимо? Це ми навощуємо рамки не на цей сезон. Це рамки готуються на наступний сезон, на 26-й. Чого? Ну, ми так якось робимо, привикли. На цей сезон у мене ось тут в складі ось є ось рамочки. Це я тільки що доставав. Ось такі рамочки, бачите, вони вже вощинка побіліла, вибілилася. І от зараз я використовую вощину, яку ми робили у минулому році. Вощину ми замовляємо, вона в нас вилежується он там, десь там. Коротше, тут на столах везде. Вона вилежується, мені так подобається, вона вивітрюється, оці всі мильні розчини і так далі, висихає вона. Тобто ми ніколи її не використовуємо, як то кажуть, з-під станка і сразу у вулик. Вона в нас лежить як мінімум, не як мінімум, а рік, сезон точно. Тобто вилежується. Ми так любимо, вона біліє, висвітлюється так, як треба. Ну а зараз ось Танюшка навощує вощину дубовик. Як завжди, ми використовуємо ось таку. Дуже красива, дуже якісна, дуже пахуча. Тут у нас лита. Литу ми ще не використовували. Така от жовтенька, така класна. Ось лита. А тут катана. Коротше, таке навощування в нас іде. Ось Танюшка мені вже понанавощувала, жовтенька, гарна. Коротше, оце такі справи. Так що ми все це готуємо в цьому сезоні на наступний. У нас якось так воно відбувається. А ось так Танюшка навощує. Ми навощуємо, у нас метод навощування вощинки на проволоку. Не проволока на вощину, а вощина на проволоку. Отак. Танюха в мене спеціаліст широкого профіля.